Усім привіт! Сьогодні готуємо нашу одну із улюблених страв – це курочка в азіатському стилі з овочами. Дуже смачно, дуже ароматно. Я вам всім рекомендую приготувати цю неймовірну страву. Отож, беремо куряче філе і нарізаємо його на такі полосочки невеликі. На розігріту пательню я наливаю олію, тепер викладаю куряче філе і буду обсмажувати до білого кольору курочки. Тепер додаю 1 столову ложку арахісової пасти та соєвий соус. Більше солі я додавати не буду, тому що соєвий соус додасть достатньо солоного смаку. Усе гарно перемішуємо. І також я додаю сухий часник, він дуже гарно пасує до цієї страви. Зверху я викладаю заморожені овочі і під кришкою тушкуємо півгодинки. Ось така гарна страва у нас виходить. Для ще більш гарного вигляду та довершеного смаку зверху я посипаю кунжутом. Дуже гарно до цієї страви пасує рис та локшина. Усім рекомендую приготувати та насолодитись. Це дуже смачно та ароматно.